Як ви тепер знаєте, свобода думок та істина існує тільки за межами досяжності військ Москви. Тому прагнення українців відновити своє справжнє минуле донедавна втілювалися виключно за кордоном. Можливо, найвідомішим і найдієвішим у цьому став засновник Українського наукового інституту у Гарварді, український історик-емігрант, академік та професор Омелян Пріцак. Він у 1980-х роках запропонував докорінну зміну трактування історії України. За його візією, свою культуру та менталітет український народ успадкував від низки військових братерств Великого Степу. Так само, як болгари та угорці, українці є нащадками степняків, що осіли між мирних слов'ян-землеробів на сході Європи. Україна, знаходячись на фронтирі, кордоні між степом та лісом, послідовно приймала до себе протягом століть все нові та нові громади вершників, достатньо різних за етнічним походженням. У становленні українського народу найвизначніша роль належить саме степовим воїнам, які були завжди готові зброєю захищати свою свободу. І козаки є лише останніми з них.